Привіт! На нас щодня сиплеться просто лавина цифр, звітів, різної статистики. Але як у цьому всьому інформаційному шумі не просто не загубитись, а знайти щось справді цінне? Сьогодні ми спробуємо перетворити цей хаос на ясність. Розберемося, як змусити дані говорити з нами зрозумілою мовою. Ось, погляньте, просто набір чисел. І що він нам каже? Ну, абсолютно нічого. Це можуть бути результати якогось тесту, ціни на товари, вік людей. Без контексту це просто цифровий шум. Спробуйте зробити з цього хоч якийсь висновок. Практично неможливо, правда ж? А тепер дивіться, яка магія! Варто нам ті самі числа згрупувати і показати у вигляді простої діаграми, як все одразу стає на свої місця. Миттєво видно, що категорія С значно випереджає інші. Ось у цьому і є вся сила візуалізації – перетворення незрозумілих даних на чітке знання. І цей процес, власне, і називається візуалізацією даних. Це, по суті, мистецтво перекладу, перекладу з мови цифр на мову, яку наше око і мозок сприймають миттєво. Це такий собі міст між сирими даними і нашим розумінням. Тож що ми робитимемо далі? Ми розберемося, як за допомогою візуалізації легко порівнювати різні значення, як відстежувати зміни в часі, бачити, з яких частин складається ціле, і навіть як знаходити приховані зв'язки, які, на перший погляд, зовсім не очевидні. Ну що ж, поїхали. Почнемо з найпоширенішого завдання – порівняння. Який продукт продається краще? В якому місті більше населення? Це питання, з якими ми стикаємося постійно. По суті, все зводиться до фундаментального питання – скільки? Або що більше, а що менше? Як співвідносяться показники, скажімо, різних відділів чи продажі різних товарів? І тут на сцену виходить справжня класика – стовпчаста діаграма. Все геніально просто. Кожен стовпчик – це окрема категорія, а його висота показує її значення. Інтуїтивно, зрозуміло і неймовірно ефективно для швидкого порівняння.
А ось, до речі, цікавий лайфхак. Звичайна вертикальна діаграма чудово працює, коли назви категорій короткі. Але уявіть, що у вас довжелезні назви. Щоб не ліпити їх одна на одну, діаграму краще просто розвернути горизонтально. Так з'являється набагато більше місця для тексту, і графік стає значно легшим для читання.
Добре, зі статичним порівнянням розібралися. А тепер перейдемо до динаміки. Як зрозуміти, що відбувається з даними в часі?
Ключове питання тут – це саме динаміка. Наші показники ростуть, чи, може, падають, чи коливаються? Відповіді на ці питання критично важливі, щоб розуміти тенденції і робити прогнози.
Для такого завдання немає нічого кращого за лінійну діаграму. Вона ідеально показує тренди, наприклад, як змінювалися продажі протягом року. Кожна точка – це дані в певний момент, а лінія, що їх з'єднує, і розповідає нам історію цих змін.
А є ще її, так би мовити, більш виразний варіант – площинна діаграма. Це та сама лінія, але простір під нею зафарбований. І це не просто для краси, це візуально підкреслює обсяг, величину змін, роблячи графік ще більш переконливим.
Рухаємось далі. Тепер давайте поговоримо про структуру, тобто як якесь одне ціле розбивається на складові частини.
Бо ж іноді важливо знати не загальну суму, а з чого вона, власне, складається, який відсоток бюджету йде на кожну статтю витрат, яку частку ринку займають різні компанії.
Для цього ідеально підходить сектора або, як ми її всі знаємо, кругова діаграма. Уявіть собі пиріг, все коло – це 100%, а кожний шматочок пирога – це частка відповідної категорії. Це геніально і просто показує співвідношення частин до цілого.
Її сучасний варіант – це кільцева діаграма або донат. Принцип той самий, але виглядає легше, а в центрі можна розмістити якусь важливу цифру, наприклад, загальну суму. Уявіть свій місячний бюджет. Одразу стає зрозуміло, куди йдуть гроші – на житло, їжу, транспорт чи розваги.
І наостанок давайте копнемо трохи глибше. Поговоримо про візуалізації, які допомагають побачити те, що не лежить на поверхні, тобто приховані закономірності.
Чи впливає кількість годин навчання на оцінку, чи залежить рівень продажів від витрат на рекламу? Це все питання про кореляцію, про пошук зв'язків між, на перший погляд, абсолютно різними речами.
Для таких детективних завдань використовують точкову діаграму. Кожна точка на ній має дві координати, що відповідають двом нашим змінним. І коли ми дивимось на хмару цих точок, ми можемо побачити, чи є якась закономірність, чи шикуються вони в лінію, чи розкидані хаотично.
І ще один дуже потужний інструмент – це картодіаграма. Тут ми просто накладемо наші дані на географічну карту. За допомогою різних кольорів можна показати, наприклад, рівень врожайності в різних областях або результати виборів по регіонах. Незамінна річ для аналізу географічних закономірностей.
Отже, який з цього всього висновок? Візуалізація – це не просто про малювання гарних картинок. Це потужна мова, яка перетворює абстрактні, нудні числа на зрозумілі історії. Вона дозволяє нам побачити те, що приховано в сирих даних.
Так, ми побачили, як діаграми вносять ясність. Але варто на секунду замислитись, а чи може візуалізація не тільки прояснити, а й навпаки, ввести в оману? Чи завжди графік, який ми бачимо, об'єктивно показує реальність? Про це варто пам'ятати, коли наступного разу хтось покаже вам дуже яскраву і переконливу діаграму.